Люська! Люська! Люська, де ти? Бігом, бо не встигаємо, Люська! Люська, бігом! Бігом, бо не встигнем! Так, конь мій, стой. Люська, бігом!
Та що бігом? Ти як завжди мене не ждеш, то велика знову.
Бігом, не кричи, там не встигаємо і так!
Все, а, все, все, лучше пішком не добралися.
То треба було пішки йти, я не винна, що в тебе конь зламався.
А що ти дала, сказала, їдь, якусь дала сорочку в діда, нап'яла, раніше не могла вчора короче, все.
Не бурчи! Значить так, нам сказали доставити оцю пошту. А кому, я не знаю. Може, це нам?
Валя!
А кому там пошта прийшла? Подивися на Інна. Флай! Флай, виходьте сюди! Де хлопці до мене, дівчата до Люськи.
Велик, велик, обережно, хоч один конь, це не велик. Ой, конь, конь.